Швейцарські Альпи під українським Черніговом. Схоже на нісенітницю, правда? От ми сьогодні і перевіримо, так це чи ні. Я у маленькому селищі Тростянець. Це колишнє володіння останнього українського гетьмана Павла Скоропадського. Його дід Іван колись заклав тут унікальний ландшафтний парк. Кажуть, шматочок Швейцарії народився від великого кохання. Цю історію тростянці переповідають уже не перше століття. кажуть, в одній зі своїх європейських подорожей уже не молодий, але заможний Іван Скоропадський закохався в юну швейцарку, покликав заміж, Проте дівчина була примхливою, поставила умову мовляв, переїду як створиш для мене маленьку швейцарію. І залицяльник прийняв виклик. Так, маєтковий парк, якому до речі, от от стукне 200 років, став обростати екзотичними деревами. А сам центр своєї оази, господар, так без зайвої скромності вирішив прикрасити Альпами. Зізнаюсь вам чесно, я ще не бувала у швейцарських Альпах, але гадаю, навіть недосвідченому туристові тут стане зрозуміло, що наші ну дуже вже зменшена їх копія. І це не дивно, адже вони були насипані вручну. Місцеві досі переповідають, як це було. Кажуть, аби втілити ідею скоропадського, знадобилося 25 років. Тільки 20 кінних повозок, які були задіяні на насипанні високих гір, висота яких на той час сягала близько 37 метрів. Це єдина була техніка, яка використовувалась на той час. В основному все це насипалося вручну, тобто виставлялися кріпаки цепочкою. І по конвейеру з рук руки вони передавали якусь ємність, яку заповнювали землею. Та й проєкту як такого не було. Кажуть, садівники у маєтку Скоропадських працювали буквально з картинкою в руках. Орієнтувалися на звичайний альпійський пейзаж. Хай там як, а вийшло дуже симпатично. Та так, що наш тростянець досі в переліку найкрасивіших ландшафтних парків Європи. І як на мене, він непогано зберігся: вікові алеї, місточки, ставки усе зроблено з любов'ю. Загадкова швейцарка, що полонила серце Івана Скоропадського, так і не вийшла за нього. І я гадаю, вона прогавила своє щастя. Уявіть лише 200 гектарів зелені, кущів, дерев, квітів з усієї планети. Оце кохання. Приміром, ви колись бачили динозаврове дерево, а Коркове. А я ось прийшла до отстового. Гляньте, яка краса. Отже, як схочете побути наодинці з природою, тростянець чекає. Від столиці це кілька годин автівкою. Осінні пейзажі тут неймовірні, тож обов'язково беріть фотоапарат. Готелів і ресторацій. Не шукайте, а ліпше прихопіть ковдру і кошик зі смаколиками. Пікнік у такому місці вдалий вихідний.